The guy is a psychopath.
Та він може вже там лежить повішений на тому. На стелі.
Мистецтво ніколи не помре.
Я похмурий, виродок кончений ті, втрачаю розум, коли я один, вмираю серед ламаю всі зв'язки з усіма людьми. Вони мене ненавидять, але мені наплювати на самоті. Продовжую вмирати, смерті не боюся, живу на, якщо нема нічого, значить нічого втрачати. Мене дратують люди, тільки вміють поранити словами. Глибока рана видніється наскрізь, моє серце атакує біль. Я нікому нічого поганого не бажали, клоунам було наплювати. Знаєте, ви залишилися у минулому без вина порожнім келихом.
Замкни мою душу в собі, візьми її під свій контроль. Кинь її у темницю, а ключ геть у море. Я хочу бути навіки твоєю, навіки моє тіло належатиме тобі, навіки моя душа буде твоїм багатством або нещастям. Навіки я молитимусь лише своєму божеству і читатиму лише одне святе письмо, те, у яке справді вірю, перед яким готова поклонитись і впасти на коліна. І навіть якщо коліна стікатимуть останньою кров'ю, я не встану, поки не дочитаю свою молитву тобі.
Злий егоїст при грошах, тонутимеш у гріхах. Якщо ти при друзях, значить я не при ділах. Якщо справа важливіша у цифрах, твоє тіло знайдуть у снігах.
Та він може вже там лежить повішений на стелі.
Знайдуть у снігах. Злий егоїст при грошах, тонутимеш у гріхах. Якщо ти при друзях, значить я не при ділах. Якщо справа важливіша у цифрах, твоє тіло знайдуть у снігах. Смерті не боюся, живу, якщо нема нічого, значить нічого втрачати. Мене дратують люди, тільки вміють поранити словами, глибока рана видніється наскрізь, моє серце атакує біль.
Чим ти там ріжешся? Не ножом, а такого, як та херня ся називає? Як та херня ся називає? Не жилетка, а блін.